Група. Що вам потрібно було проаналізувати? Читайте завдання.
Потрібно було характеристика лідерів та витрат на наукові дослідження.
Давайте подивимося, хто ж з нас із цих країн є лідерами за витратами на наукові дослідження. Мільярд.
США, Китай, Японія, Німеччина, Південна Корея, Франція, Індія, Велика Британія, Бразилія.
Так, добре. Якщо ми подивимося за грошима, які виділяються на наукові дослідження, і кількістю науковців, скажіть мені, будь ласка, як можна відповісти на цю характеристику? У США 511 мільярдів доларів на наукові дослідження, і в них 1380 тисяч науковців. Добре, дякую. Важко? Взагалі не важко. Друга група, будь ласка.
Нам треба було охарактеризувати витрати на науку в Україні та порівняти їх з іншими країнами.
Так.
І так як порівняти зарплату на одного науковця в країнах-лідерах та в Україні.
Будь ласка.
Ну, в Україні зарплата до 9 тисяч доларів на одного науковця.
А порівняй зі Сполученими Штатами.
А якщо порівняти з Сполученими Штатами, то трошки менше.
Трошки менше.
В США 360 тисяч, а в Україні всього лише 9 тисяч.
Так, добре. Третя група. Дякую вам. Третя група. Що вам треба було зробити?
Розрахунок витрат на науку як частку процентів від валового внутрішнього продукту в різних країнах в порівнянні з Україною.
Будь ласка.
Ми визначили, що найбільше ВВП тратять США та Китай. В США це 2,7, а в Китаю це 2,1. І різниця між Україною та США це 2,4, а між Китаєм та Україною 1,8.
Зробіть висновок про відсоток від валового внутрішнього продукту України. Дуже, дуже, дуже маленький.
Дуже маленький.
Отже, можна зробити висновок, що чим більше витрат на науку, тим більше наукових досліджень відбувається в різних країнах світу. Звідки ж фінансуються наукові дослідження? Подивіться, будь ласка, це і державні інвестиції, і кошти приватних компаній, і бізнесмени фінансують, і приватні компанії та організації. Дивіться, будь ласка, на таку діаграму, дуже таку патріотичну. Синім кольором представлений підприємницький сектор, тобто підприємці фінансують науку, і таким жовтим, таким оранжевим кольором представлений державний сектор. Хто хоче мені проаналізувати цю діаграму? Будь ласка.
Ну, те, що більше все ж таки фінансують підприємці, ніж держава.
В яких країнах?
Ну, в США, в Китаї найбільше і в Японії. А проте в Україні майже рівноцінно.
Так, тобто і
Навіть можна бачити, що держава більше фінансує.
Так, добре, ще в кого які думки?
З цієї діаграми добре видно, що в економічно розвинутих країнах, таких як Сполучені Штати Америки, Японія, Німеччина, навіть Китай з його плановою, да, економікою, відсоток витрат на науку підприємницького сектору становить 65-75%. В Україні державне фінансування становить 40% вартості наукових досліджень. Тому, можливо, постає питання, як більше в Україні стимулювати підприємців для розвитку науки. Продовжуємо. Подивіться, будь ласка, на політичній карті світу. Відкрийте, будь ласка, країни, які мають найбільшу частку такі великі наукові дослідження. Назвіть, будь ласка, їх мені. Це Сполучені Штати Америки, Китай. Відкрийте політичну карту себе в атласі, дивимося. Японія, дякую, сказали. Японія, Республіка Корея, Індія, Бразилія.
Бразилія. Франція.
Якщо говорити за країни Європи, це буде
Великобританія, Франція, Німеччина.
Німеччина. Дякую, ви молодці. В Україні найбільшим осередком наукових досліджень є Національна академія наук України з її 5 регіональними науковими центрами. Це 160 наукових установ, які зосереджені переважно в Києві та Харкові. Проте існують різні форми організації наукової діяльності, про які ми зараз з вами дізнаємося. Отже, я вам пропоную дізнатися про першій групі про дослідницькі парки, друга група про інноваційний парк у нас в Києві і третя група про технополіси. Опрацюйте, будь ласка, цю інформацію 3 хвилинки і зможемо потім це обговорити. По QR-коду там перехід на відео, ну там півхвилинки, хвилинка, можете просто візуально подивитися, який вигляд мають ці заклади. Передивіться, невеличке відео, можна без звуку навіть дивитися, який вигляд мають ці місця, які ви маєте в групах по завданню. Дивіться, який вони мають вигляд. Класний, що там роблять. Прям такий комплекс великий, це в Києві. Знаходиться, якраз цікаво. Помінялись, дивимося.
Читайте, да, читайте, читайте. Я вам це залишу, ви зможете передивитись ще раз, перечитати. Так, ще секунд 20. Продовжуємо. Так, які ще форми організації наукової діяльності є не тільки в Україні, а і на нашій планеті? Так, отже, перша група, ви опрацьовували матеріал про...
Дослідницький парк.
Так, що ви бачили на відео?
Ну, сам дослідницький парк, як і де він розташований, його зовнішній вигляд.
Розкажіть нам про цей парк, де він розташований?
Це технологічний парк, який розташований в місті Пало-Альто.
Дослідницький парк Стенфорда, так? Він має дуже велику площу, там працює дуже багато різних компаній. Зачитай, які. Hewlett Packard, Tesla.
Tesla Motors, Cisco та VMware. Раніше в ньому розміщилися, ну, ще інакше відомі компанії Стіва Джобса.
Супер, дякую. Дякую. Це в Стенфорді. Все, є, дякую. Друга група, будь ласка, вас Україна.
Так. Інноваційний парк Unit City. Це перший в Україні інноваційний парк, відкритий в Києві у 2017 році на території колишнього Київського морозаводу. Станом на 2021 рік в інноваційному парку налічується 110 компаній-резидентів. Серед них 4 лабораторії, 3 бізнеси-кампуси, 8 акселераторів, 3 інвестиційні фонди для підтримки та розвитку українських стартапів. Другий етап розвитку Unit City завершиться до 2025 року. Результатом діяльності команди інноваційного парку має стати сприятлива екосистема для розвитку підприємства та досліджень, що допомагатиме у створенні компаній, успішних на глобальному ринку. Всього розраховано, що парк навчатиме 30 тисяч фахівців і створить майже 3 тисячі робочих місць.
Дуже важливо для економіки.
Вартість проекту оцінюється більше ніж 500 мільйонів доларів. Входить до холдингової компанії UFuture.
UFuture. Дякую.
І зараз там діє знижка в травні до 32%.
Так, дякую. Молодці. Відео подивилися. Ну, будь ласка, Технополіс.
Технополіс – це дуже цікава наукова інфраструктура, яка збирає в собі всі наукові технології та науковців, дає їм можливість розвивати наукові матеріали. Це центр впровадження досягнень науки і техніки. Всі технополіси розташовані переважно в економічно стабільних та розвинених країнах, на кшталт Японії, Китаю, Великобританії та Голландії. Вони спрямовані для покращення і розвитку науки в цілому. Найбільша їхня кількість була відкрита з 1995 по 2000 роки. А також діє дуже багато технополісних компаній.
А саме американських це 1750.
Так, все, супер, дякую. Молодці. Наука, ми з вами успішно це пройшли. Подивіться, будь ласка, ось технополіс, технопарк, інноваційний парк. Тобто найвищою такою, найбільшою формою організації наукової діяльності є технополіс. Це прям місто таке передових технологій, наукових досліджень та розробок. І подивіться, будь ласка, що на території Європи дуже велика кількість наукових парків, технологічних парків та технополісів. Продовжуємо. Продовжуємо ми освітою, те, чим ми з вами займаємося. Що таке освіта? Прочитайте мені, будь ласка, з підручника, що ж таке освіта? 227?
Читати?
Да, будь ласка.
Освіта – це цілеспрямована пізнавальна діяльність людей з метою набування знань, а також формування вмінь і навичок та їх удосконалення.
Так, супер. Не дарма, зважаючи на роль освіти, з-поміж 17 цілей сталого розвитку, четвертою ціллю виділена освіта. Якісна освіта. Отже, остання наша форма роботи в групах – це буде робота із різною видою інформації. Перша група буде оцінювати рейтинг вищих навчальних закладів планети. Друга група буде оцінювати вищі навчальні заклади України і складе рейтинг 8 найрейтингових навчальних закладів України. І третя група випише найпривабливіші університети України для іноземних студентів. Будь ласка, група номер 1, будь ласка. Якщо немає часу, то так, можна так. Група номер 2. Нічого, будь ласка. Щоб не